Вітаю, друзі! Я Василь Степанович Нагірний. Хоча основне моє покликання – архітектура, мене також знають як одного із керівників першого українського страхового товариства, батька української кооперації та готельно-ресторанного бізнесу. Я народився у січні 1848 року, рано втратив батьків, тому часто жив у скруті. Але я мав велику мрію – здобути вищу освіту у Швейцарії. Шлях був тернистим, але я таки поїхав навчатися до Цюриху, де здобув фах архітектора та почав працювати. Але там з'явилась інша мрія – повернутись додому, щоб створити маленьку Швейцарію на Галичині. У 1882 році у Львові я знайшов однодумців. Тож ми заснували товариство «Народна торгівля», яке я очолив. Я редагував книжечку «Порадник для крамниць», де розказував, як відкрити свій бізнес, публікував зразки необхідних документів. Мене почали називати батьком галицької кооперації. Ні, я не був теоретиком. Я сам мав архітектурне бюро та відкрив власний готель «Народна гостиниця», власником якого вперше був українець. До речі, будівля готелю збереглась і донині. Але інвестиції мають бути захищені страхуванням. Тож я увійшов до ради директорів нового страхового товариства «Дністер». На той час українці неохоче страхувались. Наш «Дністер» мав виправити репутацію страхової справи. Спочатку наше перше українське страхове товариство надавало послуги страхування нерухомого майна від вогню, крадіжок чи злому, але згодом розширило перелік страхових ризиків. Надавалися страхування худоби, речей, життя тощо. Кожен клієнт товариства «Дністер» отримував спеціальну табличку, яка встановлювалася на стіні застрахованого будинку. Медальйон містив напис «Дністер» і зображення герба Галичини – лев, що стрибає на скелю. Коли ми відзначали 25-річний ювілей заснування Дністра, наші успіхи були дуже вагомими. Товариство стало найпопулярнішою страховою інституцією у Західній Україні, видавши близько 4 мільйонів українських полісів. Я та всі інші фахівці товариства «Дністер» ставили у пріоритет економічне процвітання України та забезпечення добробуту людей. Також ми фінансували протипожежні установи та заходи, щоб убезпечити клієнтів і не тільки від вогню. Одним з останніх моїх соціально-економічних проєктів стало створення у 1907 році Товариства українських робітників «Сила» на Краківській, 17. Учасниками були некваліфіковані робітники та прислуга, які сплачували невеликі страхові внески. Тому в «Силі» діяла каса виплат у зв'язку з хворобою. Товариство об'єднало близько 1000 членів та працювало до початку Першої світової війни. З 1918 року відновило роботу, а в 1939 році було ліквідоване радянською владою. 25 лютого 1921 року Мій земний шлях завершився. Мені не вдалося побудувати у Галичині маленьку Швейцарію, але докладав зусиль, щоб покращити фінансову грамотність, рівень життя та добробуту людей. Також за моїми проєктами будувалися дерев'яні храми краю. У 1918 році кожен четвертий храм був створений за моїм плануванням. Окремі з них збереглися до вашого часу. Я мав велику родину, і, можливо, ви знаєте одну мою правнучку, співачку Квітку Цісик.
INGO. Творимо майбутнє страхування, шануючи його історію.